Привіт, Лука, Вероніка і Давид. Погляньте, я вже все підготував. І какао, і смаколики, а головне – гарний і святковий настрій. Ви вже такі дорослі, саме час вирушати назустріч пригодам і створювати нові історії. Лука, Вероніка і Давид. Ця книга розповідає історію вашого року, щиру, справжню, живу. Я бачу і добрі справи, і моменти, коли щось не вдавалося. Але головне, ви намагаєтесь, вірите та не зупиняєтесь. Ну що ж, час додати ще трохи святкового настрою. Ходімо до ялинки. Погляньте, яка вона сьогодні казкова. Лука, Вероніка і Давид. Бачите цю іграшку з вашим фото? Вона справжнє серце цієї ялинки. Без неї свято не було б таким теплим. Саме вона робить ялинку особливою, бо разом із нею сяють і ваші добрі усмішки. А тепер настав час перейти до найважливішого. А це мій кабінет. Саме тут я зберігаю інформацію про всіх дітей на світі. Лука, Вероніка і Давид. Пам'ятаєте цю книгу? Я вже показував її вам біля каміну. У ній записані всі ваші добрі справи, старання і перемоги. Знаєте, про що я мрію? Щоб у новому році у вас було стільки добрих справ, що всі вони не помістяться у цю чарівну книгу. Слухайтесь рідних, гарно навчайтесь, і тоді всі ваші мрії обов'язково здійсняться. Бажаю вам чарівних свят, незабутніх моментів і, найголовніше, перемоги Україні.